Вітаю вас на своєму каналі. У Івано-Франківському краєзнавчому музеї, що в ратуші, з 5 по 8 березня проходить виставка фіалок. Тут дуже багато сортів, десь приблизно 300 сортів квітів. Можна також придбати фіалки вже квітнуть, які квітнуть кущі за 150 гривень. Також були дітки по 35. Були представлені фіалки стандарт і декілька сортів трейлер. Міні, полуміні у них не було. Також можна було отримати консультацію по догляду за квітами. Люди питали і їм відповідали, як доглядати за квітами. Це мені дуже сподобалося. Ну і, звісно, я не втрималася, <laughs> теж купила собі 6 штучок. Хоча, я казала, вже міста в мене майже немає, ну не змогла я втриматися. Все-таки я купила, хоч стандарт вони багато місця займають. Ну, кожен знає, що важко втриматися і не купити квітку. Що мене не вистачило на цій виставці, так це, що немає підпису квітів. Вони є, але вони маленькі, їх не видно. І ти ж не будеш заглядати туди в квіточку, ой, що ж то за назва? Ми ж не такі спеціалісти, знаємо всі сорти. А от якби був бейджик такий і було де написано сорт, було б дуже зручно, коли підписан кожен кущик. Ну, так було дуже приємно, звісно, побувати на виставці. Раджу всім заглянути на цю виставку, хто проживає в Івано-Франківську.